І в Городоцькому краєзнавчому музеї підготували виставку фотосвітлин про наших земляків, які захищали кордони рідної держави на сході України.
Працівники музею фактично провели паралель між подіями Другої світової війни та теперішньою неоголошеною війною 2014-2015 років.
Ось тут у нас зображені воїни Другої світової війни, а це теперішні наші земляки, наші воїни, які там воюють зараз в АТО. Ось тут зображена, наприклад, льотчиця Гризодубова, яка була в Другій світовій війні героєм війни. І ось Надія Савченко, наша теперішня героїня, можна сказати, герой України, ось вона вже зараз. Ірина Левченко, наприклад, вона була перша нагороджена медаллю Червоного Хреста. І так само Ольга Башей, теперішня наша, яка, ну, отримала орден княгині Ольги. Тобто ось такі наші. <clears throat> Раніше Друга світова війна, все для фронту, все для перемоги. І ось теперішні наші волонтери, і ось теперішні наші волонтери, наші городочани, які зробили на сьогоднішній день вже четвертий, зремонтували так БТР. Тобто ось фотографії їх, от, ну, тобто провели такі паралелі. Колишні трикутники, які писали листи, і також трикутник, ось бачите, дуже багато наших діток передають і з садочка, і зі шкіл дуже багато передають листів нашим воїнам, які підтримують їх. Ось так от ми ж також зображені. І ось наші захисники, які, ну, наші молодь, захисники, кадети наші, які от будуть дійсно захищати нашу батьківщину, і надіємося, що скоро цієї війни не буде, що ми також це будемо згадувати. Ось зараз вже перемога, перемога, бачите, ось тут зображена, тобто щодень нашої перемоги. І думаю, що скоро буде ось такі фотографії з перемогою у цій війні в АТО. Так, тоді ми перемогли, і зараз, я надіюсь, переможемо.
Вихованці Городоцької дитячої художньої школи також передали свої картини, на яких зображено дітей, які хочуть жити без війни і закликають до цього дорослих. Є у музеї сумні експонати так званої гібридної війни. Це балаклава та осколки від смертельних градів, які передав учасник АТО Ігор Олійник.
Просимо всіх, хто може надати нам якісь фотографії, що зараз дійсно це ми хочемо розширювати цю виставку. Це поки що якби така невеличка виставка. Ми хочемо розширити цю виставку, щоб дійсно у нас діти приходять, діти дуже багато вже і знають, і діти такі з садочка, що приходять, і вони знають, що це таке. Я їх питаю, хто, ну, розповідаю їм, хто такий Гітлер, а вони кажуть, це такий самий, як Путін.
Загалом кожен бажаючий має змогу переглянути експозиції виставки, передати власні матеріали для неї та привести у дітей своїх дітей та онуків. Буде цікаво.